Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити іще один органайзер. Ось такий, бачите, гарненький такий, як гномік, ось, бачите, о. Можна зробити трошки є, можна так, можна ось так, блискуча ж. В нього шляпка, можна, бачите, ось така шляпка. О, ось такі, ось такого гномика, який вам подобається, такого робите. І так, з чого ми починаємо нашу роботу? Перш за все, нам треба зробити основу. За основу я знову таки беру циліндр. Це у нас, як і той органайзер, ми робимо на основі від рушничків взяла, поділила навпіл, це вийшло 11,5 сантиметрів. Поділила навпіл і обрізала. Є. Тепер нам треба зробити ось, бачите, він у нас стоїть, ось такі в нього гарненькі чобіточки. Бачите, у цього такі, у цього ось такі блискучі, у цього вон такі, які у кожного свої. Ось такий у нас домовичок виходить. Значить, як ми робимо чобітки? Після того, як обрізали, беремо картон, до картону ось так прикладаємо, обводимо і потім додаємо ніжки. Дивіться, як робимо ніжки. Тут у мене 3 см і тут 3 см. Від цього краю сюди 1 см і сюди 1 см ми відміряли. Зробили таку, бачите, такий, ось такий виходить квадратик. І тепер ми цей квадратик трошки ось так робимо, його скругляємо. Ось тут скруглили, ось тут і ось тут. І у нас вийшла ось така ніжка. Одна і потім іще одна. Зробили, і коли от разом з ніжками ось так приклеїли. Основу приклеїли, бачите? І у вас повинно вийти ось так. Ось. Є основа. Зробили. Тепер вирізаємо іще одну 2 см і 3 см. І трошки ось так просто від руки ось такі робимо, закругляємо. Це у нас буде ось ця частина, ось. Ось, бачите, вона трошки у нас така випукла, це вже будуть у нас його чобіточки. Зробили кожний чобіточок трошечки ось так підняли і приклеїли. Приклеїли і хай собі клеїться. А ми будемо робити бороду, ось цю основу. Беремо нитки.
Беремо нитки, так, дивіться. І, ага, от, довжиною 7 сантиметрів. І багато-багато разів намотуємо. Довжиною 7 сантиметрів, відміряли 7 сантиметрів. Ось так по лінійці відміряли. І намотуємо багато-багато-багато разів. Намотали, намотали, намотали і потрошку починаємо це приклеювати, ось так, приклеювати до нашої основи. Приклеїли, приклеїли, обклеїмо увесь, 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 увесь отак по кругу. Ось це на сьогодні ви повинні зробити. На сьогодні все. До побачення, до наступного уроку.